Йоу, рептилоїди, що ви там? Ви на каналі Владислава Фарисея, і я нарешті повернувся, щоб записати вам відос. А ще я вам хочу сказати, що буде сьогодні не тільки один відос, а в майбутньому я буду записувати курс по автоматизації Python плюс Selenium. У мене вже були пару відосиків, але зараз ми це все переробимо, трошки проапрувимо, трошки зробимо по-правильному і будемо красиво, чотенько, молодіжно вчитися. А сьогодні відос на тему те, як я застосовую чат GPT на своєму теперішньому місці роботи. Поїхали! Йо-моє, замітив ще, коротше, коли зближене відео вам знімав, що в мене, блін, лівий глаз якийсь маленький. Ну нічого, я надіюсь, ви цього не злякаєтесь. Коротше, я вже відкрив деякі вкладки. Можете, в принципі, всю мою історію тут почитати, поставити собі на паузі. Я тут гуглю інколи дурню, інколи не дурню. Але хочу вам сказати, що чат GPT дуже допомагає мені в роботі, тому що коли приходить якась невідома таска від дева, я такий, блін, що з цим робити? І щоб не позоритись, не йти до дева, я спочатку гуглю там по жирі, по конфлюенсі. Якщо там нічого не знаходжу, то, звісно, я йду в чат GPT, ну або в Google. Ну, але чатом GPT я зазвичай обходжусь ну, набагато частіше. Тому давайте дивитися пару вкладочок, яких я тут повідкривав. Я вам буду пояснювати, що я роблю, як він мені допомагає і як це впливає на мою кар'єру. І так, відкриваємо першу вкладочку і дивимося, що я ввів таку команду tar траляля, temp log, tgz, var log, щось там траляля. І пишу, де шукати. Значить, дивіться, прийшла мені задача від девелопера, він каже: чувак, збери мені логи, заархівуй їх і скинь мені в задачу. І скинув мені команду, яку це зробити. Я такий сижу, думаю, ну окей. Я виповнив цю команду, але, ну, я зрозумів, що создався архів log tgz, а де його шукати, я не зрозумів. Я його пишу, в якій директорії шукати. Ну, я там трошки, звісно, по серверу порився, нічого не знайшов. Він мені пише там, що траля-ля, в залежності від того, з якого юзера ви створювали. Я пишу, я з рута це створював. Він каже, тоді буде в директорії root. Ну, я пішов, подивився в директорії рута, в руті нема. Пишу, а якщо немає? Він мені пише, окей, якщо немає, давай пошукаємо вообще по системі. Да? Тобто він визвав команду find, далі name log tgz, тому що я log tgz ну, скомпілював собі, і щось там, якісь параметри додаткові. Я в цьому не шарю, я просто скопірував код, вставив собі в лінуксову машину, і мені лінуксова машина видала директорію, де в мене лежали ці логи, це архів логів. Я спокійненько потім перейшов через файловий менеджер в цю директорію, взяв звідти логи, погнав, деву приложив і все. І так швиденько я вирішив таке питання. Може, це хто знав, може, це хто не знав, але чат GPT мені дійсно тут допоміг. І так, вкладочка номер 2 нам каже, що я шукав приклади валідації для поля IP.
Була в мене задача протестувати IP whitelist, API-шку. І я, ну, понятне діло, мені треба було придумати різні перевірки. Я такий: окей, ну я, в принципі, знаю плюс-мінус, як там що валідірується, ну таке. Пишу йому: наведи мені приклади валідацію для поля IP. Він мені щось, коротше, навів, я такий, типа, це щось фігня. Пишу йому IP whitelist, бо в мене в задачі було IP whitelist. Він каже: окей, IP whitelist може бути там таким-то сяким-то, і перечислив мені. Далі я, ну, понятне діло, перевірив це все, все вроді нормально. Потім дивлюсь, що моя система не пропускає отакий от IP-шник, хоча він, ну, нормальний вроді як. Я пишу: йоу, чат GPT, це валідний IP-шник, тому що я знаю, що, ну, він має бути валідним, тому що валідний IP-шник, от, починається, як він тут написав, від нулів до чотирьохзначних, ой, ну, 4 по 255 максимально. Тобто, якщо тут уже буде 256, то буде невалідний. Вот. Він мені написав, що да, це валідний. Це щось я щось случайно загуглив, то таке. Далі в мене в тасці було таке речення: The following diagram shows the SSO process work. Типа, це я з документації прочитав, я не поняв, що воно означає. І написав йому, типа, скинув те, що було в мене в задачі, написав: оце розшифруй мені. Він описує, це процес єдиного входу SSO для додатків. Microsoft Office або Microsoft Identity Platform використовується для автентифікації, траля-ля, траля-ля. Я такий: ну окей, а що таке в глобальному функція SSO? Тому що мені потрібно було там протестувати деякі речі з цією функцією. Він мені написав, що глобально SSO це там траля-ля, траля-ля, ну, і типа, для чого його використовують? Тому що задача прийшла, протестувати надо, а як я можу протестувати задачу, якщо я не розумію, для чого воно треба? Да? Тобто, коли я буду розуміти, для чого цю фічу зробили, ну, девелопери, там, менеджмент і так далі, то я зможу, ну, краще протестувати, краще придумати якісь тестові випадки і так далі, так далі, так далі. Тому чат мені GPT бистренько зекономив время, написав, що це таке, для чого воно треба, де його використовують. І я вже на основі цього зробив собі тест-кейси, протестував задачу, закрив її і пішов гуляти собі красиво. Далі, була в мене задача, тестував я API-шку, але API-шку не просто основні кейси, а мені ще потрібно було якісь пару провірити SQL-ін'єкцій для того, що наша API-шка не вразлива до SQL-ін'єкцій. Я пишу, яку SQL-ін'єкцію сюди можна підібрати. І забув скинути ще запит, уже нажав Enter, ну неважно, я потім запит ось докинув його. Да? Це тобто обичний URL, тобто якби ми заходили, не знаю, там на MyScore, отак от я просто оце копірую, вставляю і питаю, яку SQL-ін'єкцію можна сюди придумати. Він мені пише: окей, типа, можна придумати це або це, і пояснює, що має в мене получитися. Вот. І так далі. Я йому пишу: давай ще якийсь приклад з цією командою. Він мені ще пару прикладів скинув. Я такий: окей, прийняв, через Postman це провірив.
Все нормально, подивився там свою базу даних. З бази даних я підібрав, ну тут таблички username, password, в мене вони були другі таблички, ну, тобто не треба бездумно копірувати, треба хоч дивитися, що він тобі видає. Вот, я собі, ну, зайшов в свою базу даних, поміняв, ну, от він мені пише, типа, username і password таблиці, поміняв ці таблиці на ті, які в мене в базі даних. Перевірив це через Postman, спитав дева, чи нормально я все зробив. Він мені каже: "Да, супер, молодець, все, супер, я таску закрив, полетів далі". Все, ChatGPT мені допоміг з SQL ін'єкціями. Далі прийшла таска, де dev пише мені: треба запустити Tenable Scanner, перевірити порти 25, там щось траля-ля, траля-ля. Я такий сижу, Tenable Scanner, хто, що, нічого не понімаю. Пишу, що таке Tenable Scanner? Він мені пише: Tenable Scanner — це інструмент для пошуку, аналізу вразливостей, траля-ля. Далі я беру фразу з задачі, да, що мені написав девелопер, і тупо запулюю її в ChatGPT, да, і пишу, що це означає. We need Tenable Scanner be accepted with the MMS service running on port 25. Він мені пише, що значить, треба запустити сканер для аналізу безпеки, для служб MMS, які працюють на 25-му порту, траля-ля. Я його пишу: "Окей, ти знаєш, як це можна зробити або яким сканером?" Він мені пише список сканерів, які я можу використовувати. Мені понравився оцей Tenable Nexus, але я зустрівся з тим, що він, типа, ну, за нього треба платити. Я такий пишу: "Він платний, дай мені, чувак, безплатний". Він каже: є платний, є безкоштовна пробна версія. Я щось роздуплявся з тою безкоштовною версією, нічого вона там не безкоштовна. Я кажу: "Давай так, давай, дай мені інший сканер, бо цим сканером я нічого не можу". Він мені перечислив сканера, які, в принципі, я можу використовувати. І я подивився, але вони всі на Linux. А в мене він Windows. Я пишу: "А на Windows?" Він мені пише: "Ну окей, ось тобі на Windows список" і так далі. Щось я рився, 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 рився. І потім такий: можна це перевірити онлайн. Я йому пишу, це означає, що потрібно запустити сканер для аналізу безпеки. Ну, те, що він мені зробив, ну, написав там предыдущим повідомленням, але типа онлайн. Він каже: да, ось, типа, є онлайн-сервіси, де можна це зробити. Я почав гуглити оце Quality Free Scan, щось таке, і не знайшов такого. Пишу йому: "Дай мені ссылку, братуха". Все, він мені дав ссылку, я зайшов, цим сканером все собі тут зробив, все, що мені треба. Вот, ну, в мене все сработало, я собі пішов далі, тобто, ну, ChatGPT знову ж мені допоміг вирішити задачу. От так от. Так, ідемо далі. Далі в мене була задача, в якій в мене не працював Nginx. Але Nginx, ну, це такий сервачок, який працює з вебом і не тільки. Він сам по собі не пише логи. Або пише їх на дуже малому рівні, да, тобто дуже мало логів. А мені потрібна була детальна інформація Чому саме Nginx в мене не працює, щоб в нього ну, логи включити. Я пишу, як включити логи в Nginx. Я знаю, що в мене є на сервачку є etc Nginx директорія, де лежить Nginx conf файл, в якому можна прописати якісь параметри. Але як саме ці параметри прописувати, що за чим, я не знав, тому що, ну, якщо я зараз почну щось шаманити своїми руками, я ще поламаю Nginx конфігураційний файл, у мене він взагалі не буде працювати. Ну, я такий: ну окей, давай піду в ChatGPT, кажу йому, як включити логи в Nginx, якщо в мене є такий файл. Він каже: окей, відкрий файл, найди, виповни команду, додай або перевір, чи є наступні директиви, HTTP, access log, var, траля-ля. Ну, коротше, він мені створив, типа, access логи і error логи. Вот, розшифрував, що кожен з них параметрів значить. І після того, як я це все приміню, він мені каже: перезапустіть Nginx, sudo systemctl restart Nginx, для того, щоб ці зміни примінились. Я пішов, все зробив, перестартував систему, відрепродюсив кейс, зайшов в директорію, подивився, що Nginx тепер мені написав повний список логів. З цим списком логів я тупо пішов до девелопера, завів таску, і всі такі: "Боже, Фара, який ти геніальний". Я сижу, а я не геніальний, чуваки, я просто вмію гуглить, знаходити інформацію, правильно подавати і так далі. Ну і ще плюс учусь на цьому. Тому отак от швиденько ми чікс-пікс рішили задачу. Так, їдемо далі, друзі. Ой-ой-ой, щось тут жорстко. Потрібно задублювати три рази пакет register. Отлично. Мені прийшла таска по SIP. SIP — це такий транспортний протокол для передачі IP-телефонії, голосової зв'язі і взагалі телефонії. Вот, в мене є отакий пакет register, пишеться він в XML форматі, ось так він виглядає. Вот. Тут нічого, скажімо так, секретного нема. Я пишу йому, мені потрібно продублювати три рази пакет register, щоб він був один за одним три рази підряд. Ви думаєте, так ти хулі, ти б скопірував би собі три рази подряд і вставив. Я вам хочу сказати зарані, що це так не працює, тому що там потрібен певний синтаксис і певний проміжок часу між пакетами треба вставляти, да? Тому що якщо ти просто задублюєш, в тебе все завалиться. Вот, але мені чувак все написав, вот, він поставляв мені паузи в мілісекунд, тобто, щоб воно швидко один за одним виконувалось. Також він мені пододавав пакети сюди, задублював. Вот. Все, що мені було потрібно, це скопірувати код, піти на SIP машину, вставити і подивитись, як в мене буде проходити дзвінок. Що я й зробив? Але SIP машина мені вивела отакий от помилочку. Unexpected receive expected send, така помилка. Він такий: ага, помилка означає, що receive елемент очікує закриття відповідного send елемента, але закриття не відбувається, тобто ми пропустили якісь закриття елемента. Він такий: окей, я тобі переробив, на тобі такий код.
Я такий: окей, пішов, попробував, все в мене хорошо, все, я вже до чата GPT більше не повертався, тому що в мене три регістра підряд відправилось, SIP машина прийняла, я подивився все, що мені потрібно, і знову ж таки, ну, прикиньте, якби я це писав все руками, я навіть не знаю, що це, ну ладно, я знаю, що це таке, но я не знаю синтаксиса, що за чим має йти, як його три рази відправляти і так далі, да? Тому що це XML сценарій дзвінка, ну, тобто нашого обичного дзвінка, коли ти береш отакий: "Альо, кабан, де мої гроші?" Так і живемо. Так, що, летим далі. Далі приходить мені взагалі якась таска, я там щось її читаю, не читаю. Зв'язана вона з конференціями. Я, короче, не вдупля не дупляю, що мені написали. Мені, ну, понятне діло, в мене на проєкті все на англійській мові. Навіть якщо ви скажете: "Так переведи". Ну так, блін, я перевів. Але з того, що я перевів, мені все одно нічого не понятно, да? Тому що я не міг це зв'язати. Тому я просто не парився, взяв те, що було написано в задачі, і написав, а що це означає. І він мені каже, це означає, значить, Conference ID – це внутрішній ідентифікатор і бла-бла-бла, він нужен для того, для того, для того, Access ID нужен для того, для цього, CLI Update Conference і CLI Delete Conference – це команди API клієнта, за допомогою яких ми ці два параметри будемо відправляти. Вот, і траля-ля. І він каже, простіше кажучи, перед використанням Access ID замість Conference ID в зовнішніх запитах допоможе уникнути проблем з неправильною ідентифікацією конференції. Да? Тобто проблема була в тому, що конференція неправильно ідентифікувалась в системі. І відбувалося це через те, що ми замість Conference ID використовували Access ID, а треба було Conference ID використовувати. Вот. Ну, це все, що я поняв. Далі я ще там ще закинув те, що там було у мене в задачі, він мені це все розписав. Я це все вияснив, це все перевірив. І знову ж таки, в мене ніяких було проблем. Да? Тобто використовувати інший ідентифікатор, використовувати Access ID замість Conference ID. А, наоборот, да? Тобто, ну, треба було використовувати Access ID замість Conference ID для зовнішніх викликів, що забезпечить унікальність ідентифікації кожної конференції. Все. Я це перевірив, спочатку зрепродюсив, потім перевірив. Все красиво, стильно, молодежно, полетів далі. Дальше. Дальше у мене була така штука. The root cause of crash траля-ля. Просто скинув повне описання таски на англійській мові, яку мені скинув девелопер. І написав: "Розшифруй, що це все таке". Він мені каже: "Окей. Розшифровуємо. Перше, що тобі написано в тасці, в тебе є кусок лога, де видно, що через некоректні налаштування external SMPP, типа, в нас там щось не створюється з сервером, да? Тобто invalid MMS, config host, траля-ля, ну, тобто логи пишуть, що щось ми невалідно створювали. Вот. І це, типа, призводило до того, що система падала. І він мені пише, як відтворити. Запустіть MX, MX це сервер з налаштуванням External Messaging на типі None, переключитися на External SMPP, заповнити випадковими SMS-налаштуваннями.
Оновити owner FQDN, переключитись опять на External Messaging та натиснути None, це викличе падіння. Да, тобто, в чому була система? Ми створювали всередині системи сервер з невалідними даними, і потім, коли ми цей сервер хотіли виключити, система крашилась, тому що изначально сервер був невалідний, а для того, щоб його виключити, він має бути валідний. І тут в неї була несостиковка, вона хотіла виключити сервер, якого нема. Ну, грубо кажучи, бо він не створився, він був невалідний. І це пофіксили, тепер система не створює MMS-сервер, якщо налаштування некоректні. Ну да, тобто не створює з некоректними налаштуваннями MMS-сервер, то, що я і тільки що розказав. Проблема була в тому, що система намагалася зупинити сервер у деструкторі без перевірки, чи він був створений. Девелопер додав перевірку перед зупинкою, все працює, система не падає. Я замість того, щоб тупити півдня з цим розбиратися, я з чатом GPT 5 хвилин пообщався, він мені все об'яснив, я все перевірив, і все-таки опять я хто? Правильно, красава. Летим далі. Окей. Далі я беру обичну команду. Ну, от як оцю, обичний API виклик. І кажу: відредагуй таким чином, щоб тут ще як в хедері продавались параметри. І кажу, що треба подати параметр www сесію. Він мені зробив код. Код цей основується на тому, що я його можу запускати через консоль. Ну, от навіть зараз я скопіюю код, зайду сюди, зайду через F12, відкрию консоль і відкрию FetchXHR. В консоль вставлю цей код, нажму Enter, і побачите, в мене пішли запроси, яких я. До речі, це дуже дивно, що вони пішли, бо вони мають падати по CORS Policy. Слухайте, ну, погано. Неважно. Вот. Саме головне, що я через консоль емулірую. Оце що, failed, да? Слухайте, чи баг знайшов? Неважно, це моя внутрішня тема. Я вам хочу сказати, що я через консоль просто емулірую відправку network запитів. Да? Тобто я беру якусь API, закидую її в ChatGPT. От, наприклад, пост-запит, те ж саме треба зімітувати для пост-запиту. Ось дані, data, траля-ля, і от URL, куди це відправляти. Він мені каже, да, окей. Я це копіюю, і тут там в якусь консольку, ну, нужного мені, так сказати, domain name вставляю, і в мене, бачите, відправляється conferences запрос. Ну, там, типа, я створюю конференцію від імені, наприклад, FlashScore. Вот. Я не знаю, як вам це ще краще пояснити. Щоб це краще пояснити, подивіться відео про CORS Policy в мене на YouTube каналі. То ви поймете, що це таке. Тут Допомога була в тому, що я оцей синтаксис не знаю, як правильно згенерувати API-запит, щоб відправити його через консоль браузера. І в цьому мені допомагав ChatGPT. Я тупо вставляв йому те, що я хочу, він мені це переробляв, я це копірував, вставляв в консоль. О, слава Богу, воно зафейлилось. Ну, опять же, воно має блокуватись по CORS у, а воно по CORS у не блокується. Це не дуже хорошо, ну і не дуже плохо, мабуть. Я з цим розберусь, мабуть, трошки далі потім. Вот. Ну і тут я, типа, запити йому скидував, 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 тому що в мене було запитів багато. Він мені всі запити переробляв, я всі запити отак от собі робив, робив, вставляв. Бачите, тут, ну, різні запити. Тут були конференції, тут admin get, що у нас, system setting, да, тобто я витягував якісь настройки з якогось сервачка, і так далі, і так далі, і так далі. Так, це оце було. Вот. Ну, тобто, сам би я до цього, ну, я не знаю, чи прийшов би, не прийшов би, але, ну, допомоги девелопера б мені прийшлось просити. А так я нікого нічого не просив, ChatGPT мені все написав. Давайте далі. Далі у мене була задача, що мені потрібно, в нас є така утиліта reboot test, R-test він називається правильно, і мені треба було цей reboot test встановити кастомний тайм-аут на 300 секунд, тобто на 5 хвилин, бо изначально R-test задуманий на 3 хвилини. R-test – це тест, який постійно ребутає систему, тобто система піднялась, він ребутнув, система піднялась, ребутнув. Для чого? Для того, щоб коли система буде підніматись в очередний раз, може, якась аплікація зафейлиться, може, щось піде не так, і ми знайдемо якусь бажину. Да? Тобто ми просто ребутаємо систему на предмет знаходження якихось багів. Але так як система в мене була повільна, треба було ребутати її не 3 хвилини, а 5 хвилин, а для цього треба було змінити налаштування на кастомні 5 хвилин. Я не знав, як це зробити, і тому пишу set a custom limit for rtest timeout 300 секунд. Як це зробити? Він мені пише отакою командою rtest boot time 300. Я йому, типу, попробував цю команду і пишу, що bash, ну, bash це, давайте так, я в консольці лінуксові це все ввожу, там на баші або на шелі це все пишеться. Я йому пишу, що мені, типа, сервачок віддає, що command not found, типа, воно не працює. Він мені пише: "Окей, попробуйте або це, або це". Я попробував, в мене все заработало, все класно, стильно, чітко, молодіжно. Я встановив reboot test на 5 хвилин, система пішла ребутатися. Я знову ж таки, хто я? Молодець. Так що отак от, хлопчики і дівчатка, ChatGPT допомагає мені в реальній житті, на моїй текущій роботі красиво, правильно робити завдання, вчитися. Тобто, ну, це ж не то, що я там чик загуглив, іспользував, це що я вчуся паралельно. Да? Тобто, якщо ви чогось не розумієте, чогось не розумієте, не можете создати ніякі тест-кейси, не знаєте, як перевірити ту чи іншу задачу, не стісняйтесь, питайте в чата GPT, він вам поможе, він вам все зробить, загугле. Ви просто підкоректуєте, да, як я там інколи підкоректую його відповіді, даєте йому якийсь фідбек і користуєтесь ось так от, так от ми й тестуємо. Ну а що ви хотіли? Це життя, тобто всього знати неможливо. Добре, що є ChatGPT, і сьогодні я вам показав, як на реальному прикладі його використовують. Ось. Тому з вами був Владислав Фарисей, всім чао, какао, підписуйтесь на канал і ждіть нові відоси про автоматизацію.